Привіт, хто на нашому каналі. Ось і вийшли ми погуляти сьогодні з Сірією. Кс-кс-кс-кс. Сірія. Сірія. Наша красуня. Випало трохи снігу. Так, вони тут слідів наставили. А, наш матроска біжить. Матросик біжить наш. Матроскін біжить. Так, Сірія? Маніке. Маніке. Кс-кс-кс-кс. Замерзла. Зараз йдемо додому. Маніке. Кс-кс-кс-кс-кс. Так, де Матроскін? Що він зловив? Мишу зловив? Ні, листочок зловив. Кс-кс-кс. Матроса. Ні, мишу зловив. Дивись, що він має. Ух ти. Щось він має. Йдемо подивимося, що він там знайшов. Матрос, ти що знайшов? Ні, це просто щось він має. Листочком бавиться. Кс-кс-кс-кс. Бавиться наш матросик. <laughs> Чи це мишка? Ну йдемо подивимося, Сірія. Випало трошки снігу. Вже припорошило холод. Що ти маєш? Ти що, пташку зловив? Безсовісний, ану пішов, пішов. Псико, псико, псика. Ах ти морда. Чекай, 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 чекай. Матрос, псика. Матрос. Іди сюди, Сірія. Матроска. Матросик. Тихо. Кш. Псика, ти ви що там? Ви що?